Запрошую до виступу нашу колегу, шановну Мейгіл Фавлер, яка є кандидаткою історичних наук, доцентом кафедри історії Стетсонського університету Флорида, США, а також доценткою кафедри театрознавства і акторської майстерності Л Н У імені Франка. Тема доповіді шановної пані Мейгіл Діна Прончева, Пронічева, пардон, актриса, яка вціліла під час Голокосту, театр та втілення досвідів війни. Дуже дякуємо пані Мейгіл за те, що ви додалися до нас, доєдналися. Ми всі усвідомлюємо, що у вас зараз зовсім інший час, і дуже дякуємо за те, що ви шануєте цю конференцію і доєднуєтеся до нашої спільноти. В нас сьогодні присутні тут доповідачі з, по суті, з чотирьох, з п'ятьох українських міст: Харків, Київ, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів. І ми дуже дякуємо, що ви є таким ексклюзивним нашим сьогодні, сьогодні доповідачем з США. Прошу вас до слова.
Дуже, дуже дякую. Дуже, дуже дякую. Е, Дякую організаторам цієї конференції, дякую вам всім. Ем, Та вітання від, від Флориди. Це дуже приємно бути з вами. І, власне, я під враженням е, доповіді пані Галини, тому що, власне, я також буду говорити про ці забуті імена або малодосліджені імена в, в українському театрознавстві. Ем, Ця доповідь є частиною книжкового проєкту про жінок в Україні. Англійською це uh, Theater Women, Place and Performance in twentieth Century um, Ukraine, тобто театральні жінки, місце та, та перформанс um, в Україні двадцятого століття. І я буду uh, шерувати екран, якщо можна зараз. Ой, так. Е, тобто я почну з моменту, який надихнув мене глибше замислитися про Діну Пронічеву. І у кінофрагменті з київського процесу сорок шостого року, і, власне, ця світлина з цього процесу, Діна Пронічева пояснює, що в якийсь момент, лежачи на дні яру, вона, і вона каже, вирішила мовчати, коли німець наступив їй на руку і на груди, щоб переконатися, що вона дійсно мертва. І цей момент, момент просто вразив мене, і я не могла перестати думати про нього. Тобто, звичайно, медичні дослідження показують здатність організму переживати моменти стресу, але її здатність вирішити мовчати вимагала певного аналізу. І потім я почала думати, як історикиня театру, тобто я думала про очевидне, що вона була актрисою. Вона була професійною театральною діячкою, яка працювала в Київському театрі ляльок, що, звісно, вимагало майстерного володіння своїм тілом.
І моя доповідь розвиває цей момент, щоб показати, чому ми повинні аналізувати життя Діни Пронічевої не лише як вцілілої в Бабиному Яру, але і як професійної театральної жінки. Пронічева відома, дуже відома, як одна з небагатьох, хто вижив у е, Бабин Яр. Здається, їх було двадцять дев'ять чи щось. Її свідчення слугують науковцям та суддям для опису нацистських злочинів в Україні. Часто після її імені пишуть її професію, описуючи її як, наприклад, радянську єврейську актрису Київського театру ляльок. Це, наприклад, з Вікіпедії. І фраза наводить на думку, що театр – це лише е, примітка до важливої біографії е, інформації, тобто вона пережила Голокост. Але насправді театр відіграв важливу роль у житті Пронічевої до війни, під час війни і після війни. Діна Пронічева була досвідченою лялькаркою, а також єврейською актрисою, хоча і ні в театрі на їдиш, тобто ні, ні в єврейському театрі. Вона ж була російською та україномовною акторкою Київського театру ляльок. І більше того, після того, як вона вижила в Яру, вона провела більш двох років, видаючи себе як неєврейка в, в українському театрі під час нацистської окупації. І цей театральний контекст привносить єврейський досвід в історію українського театру і, в свою чергу, показує, як український контекст змінює розуміння єврейського театру. І проте аналіз Діни Пронічевої як театральної професіоналки також обов'язково висвітлює тілесні аспекти її досвіду. Ми всі знаємо, що театр є фізичним та вимагає тілесної близькості, повсякденної практики одягання, роздягання, нанесення, зняття гриму, пітніння на сцені під театральним освітленням або намагання зігрітися взимку, спільні подорожі до місця гастролі. Все це свідчить про вимогу демонструвати тіло не лише на сцені, але й поза нею, за лаштунками. І така оголо... оголеність була би ризикованою. І ширше, театральний аналіз історії Пронічевої розкриває саму втілену природу виживання в театрі. Її оповідь, по суті, сповнена відсилань до тілесності, тобто багато фізичних моментів. І тут я переходжу від відео, від, від відеозапису до письмової стенограми її свідчень у квіт, трошки пізніше, у квітні сорок шостого року, зробленої комісією з історії Великої Вітчизняної війни. І як показує цей текст, її виживання було зовсім переплетене з театром.
Тобто у певний момент, і це довга історія виживання в Києві, п'ять місяців, шість місяців, ем, вона йде пішки до біля церкви. І врешті-решт, також довга історія, вона потрапляє на роботу до міського театру імені Шевченка, де працював її старий друг Микола Циганков. І у картотеці Державна, Державного архіву Київської області ДАКО є картка на Циганкова, який працював, власне, у театрі імені Шевченка під час окупації. І це частина ем, дослідження, що я робила в цьому проєкті. Я відстежила імена, згадані в її свідченнях е, через оцифровані архіви ДАКО. Тобто це все від ем, е, оцифрованих матеріалів. Але такі зв'язки з довоєнного часу також могла становити небезпеку. Інша київська актриса приходить до театру, пізнає її і видає Пронічеву як єврейку. Але Пронічеву врятував технічний працівник Григорій Афанасьєв, чию дружину єврейку та дитину нещодавно розстріляли німці. І він заявив компанії, що кожен, хто звинуватить Пронічеву, матиме з ним справу. І якимось чином, я не знаю як, але якимось чином ця погроза спрацювала, і Пронічева лишилась в цьому театрі до кінця німецької окупації як актриса, адміністраторка, касірка. Вона каже, все, що було потрібно, щоб працювати в цьому просторі більш-менш небезпеки, більш-менш безпеки. Так. І вона використовує свої акторські здібності не лише на сцені, тобто як актриса, але і е, за її межами. Наприклад, влітку е, сорок третього року театр гастролював в Ружині, де було е, єврейське гетто, в якому в той час залишилося тридцять вісім євреїв. І вони працювали на якійсь швейній фабриці. І щоб допомогти їм, Пронічева навмисно рве спідницю і вимагає, щоб євреї шили її перед вечірньою виставою. І це дає їй можливість допомогти євреям, для яких вона встигла купити трошки їжі, заховані в кошику під спідницею. І друг Афанасьєв допомагає, відволікаючи охоронців гетта, розмовляючи з ними, обіцяючи квитки в театр на вечірню виставу. І очевидно, що цей успішний гамбіт вимагав акторської майстерності. Але історія, звісно, не закінчується щасливо.
Вона пояснює, що з'явився після декілька днів гебітскомісар, районний комісар, і наказав ліквідувати гетто. І вона та інші члени театральної трупи в Ружині спостерігали, як євреїв збирали, вивозили і розстрілювали. І тут Пронічева розмиває межі у вивченні Голокосту, оскільки вона була не лише вцілілою в Бабиному Яру, але і єврейкою, яка видавала себе я на, е, за неєврейку, що брала участь в акті опору. І в історіографії Голокосту ці категорії дуже різні, але в одній людині вони переплетені. То вона вціліла, вона була задіяна в акті опору ем, і так далі. І виконання цієї ролі неєврейською актрисою вимагало неймовірного таланту. У якийсь момент Пронічева була змушена бути конферансьє німецькою мовою для вечора естрадних розваг, явно призначених для, для е, німців. І вона не хотіла цього робити, боя, боячись, е, е, що е, її викриють, тому що вона не дуже добре знала німецьку мову. Але директор театру Василь Прикненко знав, що вона єврейка, і погрожував донести на неї, е, якщо вона відмовиться. Якимось чином, чином вона це зробила, і вона пропрацювала в цьому театрі аж до кінця сорок третього року, коли Київ був звільнений, і вона змогла повернутися до міста, де одразу повернулася до лялькового театру. Тобто цей наратив про театр і виживання зміщує три взаємопов'язані історіографії: історію українського театру, історію єврейського театру та втілену природу театру і виживання. Тобто, дослідники українського театру вказують на те, як митці змогли зберегти українську культуру навіть у цих найекстремальніших умовах під час війни, і це правда. І я тут оперуюсь над е, роботою Світлани Максименко і е, Майї Гарбузюк. І як показує Валерій Гайдабура у цій книзі «Між Гітлером і Сталіном», репертуар цих театрів переважно складався з класичних українських мелодрам дев'ятнадцятого століття, таких авторів, як Карпенко-Карий, Кропивницький, Шевченко. Однак залучення єврейського досвіду до історії українського театру, я думаю, поглиблює розуміння театрального життя в умовах, в умовах окупації.
Як ми всі тут на цьому зумі знаємо, український актор і режисер Йосип Гірняк поставив першу в, Укра... в історії україномовну е, виставу Хамлета Шекспіра у Львівському оперному театрі під час нацистської окупації. І ем, я дуже е, вдячна цьому проєкту про Хамлет сорок третього року. Я думаю, що багато з нас був, е, були на цьому зумі, ем, коли Роман Лаврентій презентував цей, цей дуже важливий проєкт. І пізніше вже в еміграції в, в США Гірняк ем, писав: «Друга світова війна стала дошкою моєї порятунки». І це правда, так? Але проте вистава «Перший український Гамлет» відбувалася за два кроки від Янівського табору, де під час війни систематично вибивали львівських євреїв і не тільки. Тобто це яскрава, яскрава подія в історії українського театру, дошка порятунки, виникла за кілька кроків від місця знищення цілої спільноти. І ці два воєнні досвіди здаються абсолютно різними світами. Але насправді вони об'єднуються. Коли ми включаємо історію Голокосту в історію українського театру, Діна Пронічева, схоже, була не єдиною єврейською артисткою, яка вижила завдяки театру. Хайда Буре зазначає, що кілька з них працювали в Київському Клайнкунстеатрі як музиканти, танцюристи. Один скрипал навіть грав в Київській опері. І нарешті цей Семен Грузберг був прикріплений до Львівського оперного театру і робив ескізи до Хамлета, до інших вистав і пережив війну на зарплати в оперному театрі, звісно, як Грузбенко, тобто не як Грузберг, а як Грузбенко. І я думаю, що через цього Грузбенко, Грузберг ми можемо фактично перекинути міст між українським Гамлетом і Янівським табором. Тобто вони в одному світі. І справа в тому, що ці історії єврейських митців в українських театрах під час війни розкривають, я думаю, розмаїття досвіду театру під час війни взагалі. І це розмаїття було характерним і для повоєнного театру ляльок, до якого Пронічева повернулась у сорок четвертому році. Марія Тобилевич-Крисань була прийомною донькою відомого українського драматурга Карпенко Карого та Софії Тобілевич. Її судили під час процесу Ес Ве У, і вона повернулася до Києва лише в початку війни. За часів нацизму вона заснувала, їй вдалося заснувати швейну школу для дівчат, і під її егідою багато художніх майстерень, студій для дітей, у тому числі ляльковий театр. Ем, і я хочу казати, що я маю мало інформації про неї, якщо хтось на цьому зумі ем, е, знає більш про, про неї, це було б, це було б супер для мене.
І коли радянська влада звільнила Київ, то Тобілевичу якимось чином дозволили керувати щойно відновленим державним театром ляльок. Тобто я, я не знаю чому, тому що вона працювала під, е, під окупацією, але вдалося керувати цим театром. І до трупи приєдналася Раїса Марголина, яка була одним з головних дизайнерів ляльок е, з довоєнних часів, і війну вона провела в евакуації в Центральній Азії. Тож у цьому театрі в Києві в сорок четвертому році, ще до закінчення війни, була Пронічева, тобто вціліла в Бабиному Яру, яка вступала перед німцями німецькою мовою, українська театральна діячка, яка пережила окупацію в Києві, тобто Тобілевич Керсань, і єврейська художниця, яка вижила в евакуації, тобто Марголина. І всі вони працювали разом у цьому театрі. І ця, ця розмаїття досвідів здається мені однією з характерних рис театру в повоєнній Україні. Але так само, як історія Пронічевої висвітлює різні аспекти історії українського театру, і історія також висвітлює інші траєкторії в аналізі єврейського театру. Тобто, як ми всі знаємо, радянська влада вбила Соломона Міхоелса в сорок восьмому році, і незабаром після цього театри на їдиші до, по всьому Союзі були закриті. І більшість дослідників вважають це кінцем театру на їдиш у Радянському Союзі, і в буквальному сенсі це правда. Але коли ми залучаємо до цієї історії Дину Пронічеву, і не тільки, ми можемо змінити наші категорії. Тому що євреї продовжували працювати в театрах по всій радянській Україні після війни і після закриття театру на їдиш. І насправді я б казала, що однією з особливостей формування повоєнного українського театру, хоча вона і не в архівних документах, є те, як ем, травма війни, травма пережитого насильства, мабуть, сформувала повоєнні театральні компанії. Тобто, напевно, був якийсь вплив від цих досвідів на повоєнний театр. Так що погляньмо на Пронічеву крізь призму історії українського театру. Народившись у ем, е, тисяча дев'ятсот одинадцятому році, вона мала би вступити до театральної школи, скажімо, близько десь тридцять першому році, щось такого. І ляльковий театр в Києві був заснований у двадцять сьомому році під егідою театру, театру юного глядача Соломарським Олександром і Іриною Даєвою, відомою режисеркою, яка, яка також створила програму навчання акторів у польській театральній студії.
У тридцять першому році Зінаїда Піхулович очолила театр. Вона була єдиною жінкою, яка вивчала режисуру у Курбаса. У театрі існувала також їдишська трупа, яка у тридцять сьомому році здобула місце на всесоюзному конкурсі. І тут я цитую статтю Інги Лобанової про цей театр. І це митці, яких Пронічева, як студентка, як молода актриса, могла би побачити і вивчити. Вона пов'язана з цілим світом людей, інституцій, досягнень, добре відомих дослідникам українського театру. Дослідники єврейської історії не включають її роботу з українським театром у свій аналіз, ем, бо театр здається поза межами Бабиного Яру. І це, звісно, так, але для того, щоб зрозуміти Пронічеву, потрібно досліджувати не лише звірство, але і мистецтво. І нарешті розміщення Пронічевої як жінки в театрі аналізу, ем, в центрі аналізу, підкреслює її тіло в фізичних аспектах. І коли читаєш її повне свідчення, звертаючи увагу на фізичні деталі, вириває, виринає цілий пласт досвіду. Робота дослідниці перформансу Дайана Тейлор присвячена латиноамериканському театру, фестивалям, ритуалам і так далі, допомагає по-, ем, прояснити важливість тіла, яке може не з'явитися в архівах. Тобто вона, ем, показує, як місцеві знання зберігаються через народні фестивалі та ритуали. Тіла, на її думку, несуть скільки ж знань, скільки і архівних документів. І вона запитує, як перформанс передає знання про минуле таким чином, щоб ми могли його зрозуміти і використовувати. І ця епістемологія тіла, epistemology of the body, також присутня в роботі дослідниці травми Кеті Каруф, яка пише, що знамените падання Єхієл Денура Кацетнік, коли він знепритомив, даючи свідчення на процесі над Айхманом в Ізраїлі, було моментом, коли його тіло фактично передавали знання. Тобто він припинив говорити, але тіло м, передало знання. І тож, як ми, науковці, можемо уявити, що можна передати тіло, коли ми аналізуємо минуле. Тобто, коли ми не бачимо, але ми, ми просто читаємо, ми е, уявляємо собі, ем, ми аналізуємо. Як ми можемо прочитати цю епістемологію тіла в минулому? І натхнені Тейлором, давайте розглянемо, як історія Пронічевої закарбувалася на її тіла.
Рука, на яку наступив німецький чобіт, ноги, які дійшли аж до Білої церкви, тіло, вкрите шрамами, очі та вуха, які стали свідками вбивства ружинських євреїв, її розум, рот, які вимовляли німецькі слова, оголеність, яку вона відчувала навіть після визволення. Її свідчення справді має глибокий фізичний аспект у виборі слів і виборі деталей. І нарешті, наприкінці війни, вона, вона каже, сошлись з працівником театру Григорієм Афанасьєвим. Після звільнення він, як і багато інших, вступив до Червоної армії і пішов воювати. І цей факт зв'язку між Пронічевою і Афанасьєвим додає ще один втілений вимір до її історії. Її життя змінилося жахливим, е, травматичним чином під час війни. І вона також зустрі... зустріла свого другого чоловіка. Але повернемося до ляльок. Що означало для Пронічевої повернення до своїх ляльок? І тут я просто розмірковую, тому що вона ніколи не е, сказала, не говорила нічого про, про, е, про її роботу в ляльковому театрі. Але цікаво, чи ляльки захищали художників. Тіло не було безпосередньо вразливим для очей, вух і служень глядачів. Лялька слугувала своєрідним бар'єром або посередником між глядачем і художником. І все ж, звичайно, щоб, бул, щоб бути ляльководом, потрібно тіло, потрібно його повне залучення. Але Дина Пронічева ніколи не розповідала про своє життя як лялькарка, лялькарка. Ми не знаємо, як вона повернулася до роботи. Ми не знаємо, як вона працювала зі своїми колегами з різним досвідом воєнного часу. Ми не знаємо, як вона переживала історії, як її ляльки, оживлені її роботою, розповідали повоєнним глядачам. Ми просто не знаємо. Є багато питань, на які ми ніколи не матимемо відповіді. Але ми можемо сказати, що її життя глибоко пов'язане з театром в Україні, і її історія спонукає нас замислитися над спадщиною війни у повоєнний час, над тим, як досвід війни формував повоєнний час, а також методологічно, мабуть, розглянути епістемологію тіла, розглянути просто способи, у які тіла розповідають історії так само, як і тексти. Дякую вам дуже за, за увагу. Дякую.
Ми, ми дякуємо навзаєм вам за надзвичайно цікаву доповідь, в якій є такий е, цікавий перехід від е, театру е, ляльок до театру драматичного. І е, насправді я, ви мене підвели фактично до цієї думки раніше, ніж її озвучили. Тобто мені здається, що ваша гіпотеза про те, що повернення до ляльки – це своєрідна її театротерапія, це відчуження того, що вона пережила, такої травматичного воєнного досвіду. Я, я впевнена, ну, от конкретно я, як людина, яка викладає історію театру ляльок і теорію театру ляльок, для мене це, це безумовно так.
Мгм.
Колеги, які є запитання? Пані Анна.
Е, ну, Мейхел питала, чи може якась інформація. Направду, е, театральний музей, здається, роки два тому назад вийшла книга, яка називається «Лялька на кону».
Мгм.
І є публікація моя про жінок, режисерок лялькарок, і там є про Ірину Дєєву, і про Тобілевич, і про Пігулович. Там, ну, словом, ця інформація там є, і також є моя окрема публікація про Ірину Дєєву, яка теж була єврейка,
Мгм.
працювала в українському театрі, потім в російському театрі. В неї є великий архів у Ірини Дєєвої, він зберігається в Москві. На жаль, він недоступний. Ще до повномасштабного вторгнення я хотіла, я просила, щоб мені скопіювали цей архів, бо в неї дуже багато інформації по двадцятим роках, вона листувалася, а, от, але ну, тоді не скопіювали, зараз це неможливо. Е, словом, ну, ось ця, ця інформація, ну, і про Ірину Дєєву, що цей театр, це тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, театр для дітей в Києві, а потім просто завдяки Соломарському стала ця більш протягнута лінія, що це він створив Київський ТЮЗ і так далі. Словом, от така інформація, вона вже є, а про Ірину Дєєву в моїй публікації є англійською мовою навіть, так що, це, ну, якщо треба, да.
Дуже дякую. Я цитую у всіх е, своїх працях е, вашу статтю, власне, про Ірину Деєву. Так що я маю, я цитую і, і, і дуже дякую, і дякую за, ем, за цю книж, книжку, каталог. Я знаю про цю е, е, виставку, але, звісно, я не маю каталогу, так що я буду шукати, або якщо, якщо ви можете висилати вашу статтю про цих жінок-режисерок, це було би дуже, м, просто прекрасно.
Ну, цього, цієї книги, вона така красива дуже, її немає в інтернеті в доступі, і навіть я не знаю, чи є вона в мене, але в мене є стаття моя.
Так, стаття була би супер, дякую.
Так.
Ну, я теж спробую дізнатися, бо моя теж стаття там була, і я, я б її хотіла по- отримати в електронному варіанті, то я буду зв'язуватись з музеєм теж, і буду питати у них. Е, Мейхіл, у мене питання таке. Е, я для себе, коли писала цю статтю, е, я так і не розв'язала питання е, з ім'ям, да, чому Мойше Лоєв згадує її як Броню.
Угу.
Тобто, може, дійсно якась була переміна е, імен, чи, чи ну, ну, з чим це пов'язано, чи він просто помилився?
Я не знаю, просто мало інформації, власне, про, про цей театр на їдиш. І я знаю, що, о, щодо Ростислава Пилипчука, десь я читала, я не знаю де, мабуть, хтось тут знає, він ем, десь сказав чи писав, що ем, ще є інформація, існує десь інформація про філіал ем, Київського театрального інституту, про цей філіал на їдиш. Тобто, тобто в інституті був філіал на їдиш, і, і, і що є інформація, треба дослідити. Чи, чи, чи я помиляюся, я, я десь...
Ні, це був невеличкий, це навіть не був факультет, ну це, то, тобто перед війною, це якраз короткий такий період дуже був, да, так, так що.
Так, так,
І
Це, це був єврейський курс. е, е,
так,
курс, курс, так, точно.
Єврейський курс був, так.
Єврейський курс був.
Але е, ну, я, я навіть собі не уявляю, де це можна дослідити.
так, так, так,
А- Але можемо.
так. Але це дуже цікаво, що є оці інституції, та, де, де мало інформації, а, і що ми робимо, коли є мало інформації, коли ми не, ми, ми не знаємо всіх деталей, але як ми, як дослідники, може, можемо все ж таки розповідати якусь історію.
Ну, я навіть дивом дізналася, де можна дістати оцих фото оцих ляльок київських, Київського театру, тобто їх просто в інтернеті не знайдеш.
Так.
<laughs> Так от.
Так, ну, пані Інга, я так вдячна за, за таку статтю про, власне, про цей е, філіал театру на їдиш, тому що інших інформацій просто немає.
Ну, це кафедрі Львівського університету тільки можна подякувати, бо вони ініціювали цю конференцію і <laughs> ініціювали нас, щоб ми досліджували якісь такі аспекти. Так що дякую вам.
Дякуємо.